Доброго ранку учасницям чату «Старт». Я дякую за ваш час, за те, що ви уважні, що ви слідкуєте за інформацією в чаті і даєте зворотній зв'язок. Ви знаєте, коли працюєш з людьми і в <laughs> дуже величезній кількості, надзвичайно важливо бачити, чути цей зворотній зв'язок. Тому мені приємно, що в нашу команду приходять дівчата саме такі, знаєте, екологічні, приємні і які вміють бути комунікабельними. Сьогодні це теж дуже-дуже важливо. І в зв'язку з обставинами ще раз переконуюся, що в нас немає, знаєте, чужих, своїх і так далі. Всі, хто потрапляє в нашу команду, це такі стають рідні люди з різних куточків країни, і з якими ми вже от деякі вже роками підтримуємо зв'язки, хтось 5 років, хтось 4, ну ви тільки-тільки недавно оформились. Тому ви величезні молодці. Це буквально було одна-дві хвилинки, але все одно це наш час, і він сьогодні дуже цінний. Кожен в різних обставинах. І ще раз вам дякую за те, що ви даєте зворотній зв'язок, що ви лишили ваш скрін сторінки. Я тепер за тих дівчат, хто залишив скрін, можу бути спокійна, що ви дійсно маєте доступ, що у вас працює ваша сторінка, сайт, і ви орієнтуєтесь, маєте необхідні дані. Якщо десь раптом я не на зв'язку чи <laughs> не на зв'язку мій асистент, ви без нашої допомоги зможете спокійно зайти на свою сторінку і подивитися, що вам потрібно. Для таких умнічок величезних, як я обіцяла, я розіграю travel формат аромату Live Fearlessly. Ось так він виглядає, дуже класна річ, дуже зручно брати з собою і, чесно, це один із моїх улюблених ароматів, тому, знаєте, так, від серця до серця. Ось, і ваші всі прізвища я залишила у своїй косметичці. Тому зараз все перемішаємо. Як бачите, учасників небагато, конкуренція практично ноль, тому в нас дівчата в цьому чаті завжди отримують дуже багато подарунків. Давайте отак, відкриваю перед вами, дістаю одну бумажечку і дізнаємося прізвище переможця. І це в нас Таня Матвєєва. Танюша, я вас вітаю. Аромат відкладаю для вас. До речі, <laughs> це, походу, ваш другий подарунок, якщо я не помиляюся, тому що недавно робила відправки і, здається, вам теж відправляла щось чи по купецькому законі. Потрібно подивитися. Тому, бачите, <laughs> коли ми щось вміємо віддавати, життя нам це все вертає взамін бумерангом приємним. Подаруночок для вас відкладаю. Ще прочитаю декілька прізвищ, щоб ви розуміли, що були всі наші дівчата. У мене тут є і Савчук Марина, і Стасенко Яна, І Волкова Люда. Да? Тобто це дівчата, які тільки-тільки в нас зареєструвались, тому ще раз вітаю переможницю, обов'язково слідкуйте за чатом, ще будуть подарунки. І рекомендую вам переглянути прямий ефір по школі продукції, тому що там гарантований подарунок буде для всіх. Подарунок-сюрприз, доглядова продукція вам сподобається однозначно. І, думаю, завжди приємно отримати щось. Звичайно, це символічний подарунок, але винагорода за те, що ви знаходите для себе час, за те, що ми вчимося більше дізнаватися про свою шкіру, приділяємо їй увагу, тому що вона цього теж варта. Бажаю вам гарного вихідного. Чекаю ваші відгуки по школі продукції, пишу списочки. Ну і далі слідкуйте за чатом старт. Вас чекає ще дуже багато цікавого.